Жанр літератури фігня. Дебільний сюжет, абсолютно неправдоподібний, абсолютно ніякі, абсолютно фігові. Ну, вже всі літають, знаєте, між планетами, як в трамваї. Один псевдоним на жінку, інший на чоловіка. Тому, знаєте, вибачте, не знаю, хто воно. А, вона така вся красива, вся така чарівна, все таке, знаєте, вау! Лічинки, розкладання трупа, оце. Сексуальні бажання, вони бувають різні, не, не обов'язково ляпс-ляпс, тереляпс. Під час цього всього, в общем, мятежу вона пісяла. Вот. А в кінці навіть гей вже не стримався. Уявіть собі! От таке все по закону воєнного часу. Тра-та-та-та-та-та-та. В общем, така цікава історія. Ви маєте це побачити, бо невідомо, коли наступний раз так. Ну що, кінець місяця, стрьомний блокнотик перед нами і звіт за прочитане. Ну, я знов молодець, я прочитала одинадцять книжечок. Зараз про всі розповім. Проте хочу нагадати, я долучилась до ініціативи «Читаємо для З С У». В описі під цим відео буде купа купезна варіантів для донатів. Знаєте, зараз військовим набагато складніше, ніж в якусь іншу погоду, бо ну, ви просто уявіть, як вони там в тому снігу, в тому багні, в тому всьому ще й ці рожі окупантські не, не йдуть нахер. Вот. Тому давайте донатити, давайте донатимо для армії, донатимо для себе. І ще таке маленьке проханечко. Поставте лайк цьому відео, перевірте підписку, подивились, що сорок відсотків моїх глядачів не є моїми підписниками. Ну, вам це безкоштовно, вам це взагалі, як то кажуть, нічого не буде коштувати, да, як кажуть в нашій крутій Одесі. Але для мене це важливо, для мене це потрібно. І діліться моїм відео, будь ласочка, ну воно ж чудово, воно прекрасно, воно позитивне, ну я так стараюсь. От. Зараз немає грошей на рекламу, тому, будь ласочка, допомагайте якось е, просувати. Ну, от. Українського контенту має бути більше, правда, щоб хоч, знаєте, бо знов бачу, русня заповзає просто, тому треба його, знаєте, з саними тряпками викидати. Вот, з усіх фронтів, як то кажуть. Вот, ладно. <laughs> Організаційна хвилиночка пройшла. Вот, тепер про прочитане. Е, перша книжечка Річард Осман, е, Осман «Клуб убивств по четвергах». Я поставила цій книзі, ви не повірите, двійку. Мене не зачепило від слова зовсім, я не вірила від слова зовсім. Для мене це було, ну, якесь воно було, знаєте, жанр літератури фігня. Вот. В общем, ну, не знаю, я не кайфанула там взагалі настільки багато зайвого, настільки багато не зрозуміло, навіщо мені це знати.
Е, в общем, не про що, просто не про що. Це, знаєте, сиділи, сумували, а давайте напишемо детектив. От, в принципі, таке і вийшло. Літні люди такі прямо от просто, знаєте, Буданов проситься на майстер-клас, е, навчіть люди, як ви це робите. Ну, блін, не сіло, не впало. Причому мене, мене, знаєте, ще, може, я б там трійку якусь поставила, але коли, блін, сидить бабка там, да, в тому е, будинку для літніх людей, сидять такі, знаєте, звичайні американці, і в неї зв'язок в, скод, в, этом, в головній тій поліції американській. Хочеш на роботу, ти констебль, хочеш бути слідчим, та-та, один дзвінок. Дівчина та, яка от констеблила, тепер вона е, слідча по вбивствам. Ні, не треба освіта, не треба якась, да, там, ну, взагалі, в мене було враження, що це якось по-іншому робиться. Ні, треба просто знайти потрібну бабуську, яка, у якій ти була констеблем, коли вона жила в іншому регіоні Америки. І один дзвінок, і все, і дівчина з констебля стала слідаком. Потім там, е, куди там ще, там постійно, знаєте, такі зв'язки просто, там, е, мене ще це вкурвало, коли там е, експертиза, яку ще не дали поліції, яка, а, не експертиза, банківська, там, коротше, ну, ну, практично експертиза, секретно, суперсекретно, баб, бабка така інша вже телефонує. Ну, от я отут дізналася, у мене там знайома в банку, в общем, вот, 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 вот роздруківка, вот те все, блін, серйозно? Таємниця банківського рахунку, таємниця банківських операцій, це робиться з дозволу суду. Нащо? Ні, ну знаєте, якби це було про українські реалії, я розумію, да, там якісь договорнички мало б місце. Ну все ж таки, ну я про Америку думаю, все ж таки, ну, в них може і не так. Ну, хоча, дивлячись на детектив, так. В общем, люди, не раджу. Просто фігня просто повна. Джон Марс, е, зберігачі. Я казала, що е, ці клуб вбивств фігня, забудьте, оце фігня. В общем, тут теж е, двічка, в общем, в общем, тут мене вкурвало, що, е, по-перше, дебільний сюжет, абсолютно неправдоподібний, абсолютно, знаєте, воно і на фантастику, і на фентезі, воно не тягне на, на жоден жанр. По-друге, там просто е, постійно відсилки до інших його книг. А от я новий читач, я не читала попередні серії, я не в курсах. І я маю знати і про е, цих суджених, і про те, і про се, і про пасажира. Серйозно, автор, зроби так, або зроби зноску якусь, ну там, пояснювальну. Ні, ніфіга, я маю це все попередньо прочитати, зробити йому виторг. Вот. Потім мене ще в цій книзі знов-таки вкурвали, що він просто, знаєте, намалював собі таку от рамочку, доріжечку і гребе по ній, поки, вибачте мене за слово, лохи будуть купувати книжки, бо вони абсолютно однакові, абсолютно ніякі, абсолютно фігові.
І я ж кажу, ще й треба знати зміст попередніх серій. Коротко про Джона Марса, в общем. Опять-таки, не раджу, але я прочитала, да. Є в мене така тепер. Можу десь похизуватися. Це така, знаєте, наступна книжка, третя, це така темна конячка. Мені цю книжечку Іруся подарувала, дякую, дякую. Е, каже, вся Німеччина просто в лютому захваті. Вот, і я її почала читати, і щось спочатку якось, знаєте, не пішло. Не пішло. Можливо, знаєте, як то кажуть, не попала в настрій, да, треба от. А потім, знаєте, чи то мені, знаєте, зараз за, за спиною, <laughs> мені не було чого читати, і я взяла того Фіцика. В общем, ні, не так було, я читала його на дачі, а там реально мені не було чого читати. І ви знаєте, я так вчиталась, мені так сподобалось, мені так сподобалось, як закільцевали сюжет з початку до кінця і з кінця до початку. Ну, ну в общем, браво, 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 Фіцик, тепер я от, е, е, куплю собі терапію от пана Фіцика. <laughs> Фіцикову терапію, якось, знаєте, так звучить, наче я хвора. Я поки що, ну, ну хвора, але просто не, ді- не діагностована. Вот, короче, в общем, Фіцик молодець. В общем, я ж кажу, я спочатку так, знаєте, чесно. А потім, от, все ж таки, от, от, бонус, коли в тебе там на дачі <laughs> дві книжки, одна з них Фіцик, а друга про, про Трампа. І про Трампа я хотіла читати набагато менше. І я ж кажу, і Фіцик вийшов в фінал. І прямо, знаєте, мало того, що вийшов в фінал, він отримав золото. Вот, ну, короче, Себастьян Фіцик, пасажир номер двадцять три, раджу, раджу, раджу. Просто, якщо хочете хтось подарувати мені терапію, радо прийму і буду дякувати вам дуже-дуже сильно. У кого, може, є, хто прочитав, може, кому не треба. Вот. Далі, Саймон Бекет «Хімія смерті». Це четвірочка. Книжка, знаєте, вона не шедевр і не, ну, вона ніяка. Як для мене вона пройшла абсолютно повз. Е, навіть я здогадалася, хто вбивця, а це дуже рідко буває, практично ніколи. Вот. Ну так, да. Початок якось, знаєте, оці лічинки, розкладання трупа, оце. В общем, в общем, далі я читати цю серію не буду, да, ви зрозуміли. Е, далі, тепер про хороше. Далі у мене йдуть, в принципі, всі хороші книжки, окрім одної, зараз поговоримо. Далі мій улюблений Вольтер, «Кандід або оптимізм». У мене є відео, будь ласка, от не полінуйтеся, перейдіть, подивіться. Це настільки крутезна книга. От не думайте, що це філософ, що це там давні часи там, чи щось там. Ми ж хочемо всі таких сучасних авторів читати. Люди, почитайте Вольтера. По-перше, ви не регочетесь. По-друге, ви... Ну, він настільки е, сарказм, настільки тролінг, настільки він такий, знаєте, він така шпилька в одному місці, назвемо це під колінкою, у суспільства, у його недоліки, для його недоліків. В общем, він, ну, просто санітар лісу. <laughs> От.
Коротше, дуже раджу, перейдіть на Вольтера, подивіться, от, коли додивитесь це відео. От, дуже раджу. Так, ну, звісно, п'ятірочка. Далі я це, знаєте, ну, опять-таки, читати нема чого. Я читала цю книгу в папері, вже в мене є, я про неї розповідала, але відео немає, це я в інстаграмі, до речі, підписуйтесь на мій інстаграм. Вот. А це я вирішила його послухати. Тому знов Роберт Шеклі «Запах думки». Нереально крутезна річ, нереально крутезний фінал, нереально, ну, знаєте, якщо так коротенько, то космонавт попадає, ну, вже всі літають, знаєте, між планетами, як в трамваї. І от там, в общем, загорівся космічний цей корабель, в общем, треба пошту доставити. І поштар каже: давай, ти тримай от тут, як можеш, в общем, тримайся з цим от поштовою цією сумкою, а я поїхав за підмогою. Вот. І він там якось, в общем, <laughs> махаючи крилами, в общем, він полетів на землю за підмогою. І цьому от нашому головному персонажу треба було протриматись, поки його не врятують і не відвезуть людям пошту на всі планети Всесвіта. Бо пошта – це важливо, люди. Вот. І там просто настільки класно, там тварини, як на землі, але вони без очей, без носу, без вух. Просто і вже потім, да, ну, це, це на початку буде, він там буквально за п'ять-десять хвилин, це здогадався, в чому прикол цієї планети. А, вона така вся красива, вся така чарівна, вся така, знаєте, вау, просто планета мрія. Вот. Але ці всі живі істоти, включаючи навіть комарів, вони спілкуються думками. І коли він це второпав, там, ну, він виживав за рахунок, ну, в общем, це просто чудесно. Опять-таки, Шеклі, він ще той, той траляка, опять-таки, я дуже його обожнюю. Просто, знаєте, це я мрію, щоб хоч якесь видавництво України його видало, щоб я не шукала якимось там, я не знаю, просто тівочками. Вот. Будь ласка, прочитайте, прослухайте, ви маєте цей твір знати, і я, він вам подарує радість, він вам подарює, подарує, він вам подарує все, що ви хочете, бо це твір прекрасний, просто. Звісно, п'ятірочка. Далі, Леопольд фон Мазох, Венера в хутрі, теж буде відео, посиланнячком, перейдіть, подивіться. Знаєте, на перший погляд, ну, темка така собі, знаєте, така собі, така собі, да. Але це дуже серйозний твір, це дуже серйозна сповідь, це дуже серйозна така робота. І я, опять-таки, би вам радила і прочитати її, і послухати моє відео, щоб ще більше вас зацікавити, прочитати. Це, знаєте, мені от одна підписниця написала: візьми Мазоха, буде бомблячка. Ну, може, я, знаєте, боронь Боже, щоб я вас образила, але ну, це не бомблячка, це сповідь, ну да, це коли якісь такі сексуальні бажання, вони бувають різні, не, не обов'язково ляпс-ляпс, тире-ляпс.
Вони бувають різні, і коли це переходить в психіатрію, і от вже, да, ми знаємо, що іменем Мазоха назва, названо психіатричне захворювання. І це дуже крутезний твір, і там у мене в книзі ще є Дон Жуан з Коломиї і ще третій, не пам'ятаю як, і вони будуть теж обов'язково прочитані. В общем, я не знаю, я, я закохалась в Мазоха, сподіваюсь, не, не такою любов'ю, <laughs> і про яку він пише. От, ви маєте дізнатись, що, що сказав пан Северин. От, заінтригую вас. Вот, далі, восьма книжечка. Габріель Гарсія Маркес, п'ятірочка теж, як і Мазоху, е, «Старигани з крилами». Нереально крутезний твір, опять-таки в аудіо слухала, бо в папірі, в папері я його не знайшла. Вот, е, шикарна річ, просто про те, як ми за стере, стере, застереотиплені, як ми, знаєте, якщо щось не підходить в наші якісь там такі сталі рамки, то то вже не таке все. Ну, там, от, ну, ви вже зрозуміли, що стариган зі, з крилами – це янгол, який просто не попав в канву, яку, да, ці от рамки, ці границі, які е, зробила католицька церква, і тобто ти не янгол, в общем, йди ти, пан, лісом, далі в свою багнюку, в принципі, в якої ми тебе і знайшли. Вот. Ну, там, подивіться це відео, перейдіть, воно прекрасне, і відео, і твір, і, в общем, опять-таки, ви маєте, ви маєте просто розділити зі мною шаленство від е, цього твору. Далі, Стівен Кінг, «Пряникова дівчина». В оригіналі ми переклали, там, ну, це такий наш переклад, це от, цей от, чоловічок, який от на Різдво, да, пряничковий такий. От. Е, саме так називається твір. Ну, це ніяк не, не змінило, я не зрозуміла, чому е, саме така назва. Ну, ну окей, опять-таки є відео. Е, подивіться, дуже класно, я прям хвалю Кінга. Да? Не кожен день буває таке, таке в моєму житті, щоб жінка хвалила Кінга. Якось весь час доколупуюсь, доколупуюсь, да. А тут прям хвалю. Вот. Тому ви маєте це побачити, бо невідомо, коли наступний раз таке буде. Вот. Тому дуже раджу. До речі, твір непоганий. Як мені подружка сказала, так, звичайний жахастик. Ну, знаєте, якщо я читаю його раз на <laughs> одні вибори президента, то, знаєте, для мене він не буде звичайний. Для мене це буде просто феєрія всього. Вот. Так, далі. Ремон Рено. З жінками по-доброму не можна. Я поставила трійку, ну, щось я там не зрозуміла. Чи твір мене не зрозумів, чи я твор не зрозуміла. В общем, знаєте, француженка, француз написав е, цей твір. Опять-таки, знаєте, от е, я коли читала, у мене була така думка, що да, от, е, якщо, ну, український автор, неважливо, українець, напише якийсь твір е, про Україну.
Е, ну, тут вже ми будемо судити про талант автора. Або він напише його геніально, або він не напише не геніально. А коли напише той самий поляк про Україну, він буде, ну, як би там, там ми будемо не мірою таланту міряти, а ну, звідки він, да, бере інформацію? З новин, там, з того, сього, сього. Він не живе в цій середі, він не живе, не вариться в цьому всьому. Все одно воно буде трохи по-іншому. І от тут француженка, чи француз, воно тут якось один псевдоним на жінку, інший на чоловіка. Тому, знаєте, вибачте, не знаю, хто воно. Тому воно дуже-дуже відчувається, що писала стороння людина, яка не в потоці, не в чому там, не в процесі. Ця книжечка про е, Ірландію та про терористів ІРА і про британську поштарку. Знаєте, ну, навіть, да, там настільки воно якось, опять-таки, теж стереотипно, що, типу, да, така от під кожною такою, як це слово, правильною такою, да, прямо от, манерною англійкою, там розбещена, вибачте мені, шльондра. Е, от, ну, якось, в общем, і терористи там якісь такі з ай к'ю мінус е, безкінечність. Ну, в общем, що, щось я не знаю. В общем, ну, знаєте, те, що тероризм в кінці перемогли, це прекрасно. Знаєте, от за це я поставила саме трічку. Якби там ще було цікаве сюжетне наповнення, було б більше. Але поки тільки за перемогу тероризму. Господи, це ж не можна слово казати. Господи Боже. Ну, ми його запіпікаємо. Да, ну ви зрозуміли, так? Вот, просто я коли почала читати і читаю, ну, блін, Д Н Р, просто Д Н Р. Чоловіку кажу, слухай, наче повстанці, да, от ірландські, там, за, за свободу ж там, да, свободу Донбасу. А він такий, Іра? <laughs> Це ж, каже, міжнародні вже офіційно визнані, навіть е, цими малохольними судами і структурами, озабоченими чи які, обеспокоєними. І то вже вони навіть визнали. Ну, то думаю, да. Ну, коротше, в общем, не раджу я вам цю книжку, якась вона. Вот. Е, ну, якщо в одній фразі сюжет цієї книжки була, значить, е, ну, в двох, ладно. Е, т, е, протестанти зайняли Дублін і, в общем, е, залишилося взяти одну збіркасу. <laughs> Вже цікаво. Е, і от сім цих от повстанців беруть нахрапом збіркасу. Як беруть? В общем, всіх клієнтів повиганяли, всіх працівників теж, директора збіркаси вбили. Вот. І одна поштарочка, в общем, носила, носила цілий день пошту, знаєте, на вулиці холодно, в общем, захотіла вона пісять, і вона під час цього всього от, зміни власті в Дубліні, під час цього всього, в общем, мятежу, вона пісяла. Вот. <laughs> Ну і вона була в вбиральні. Ну і потім вона спочатку думала, як їй взагалі виходити і що їй робити. Ну там, знаєте, ну просто потім вона вирішила, знаєте, далі я не знаю, це просто вона е, по багато разів переспала з усіма терористами. Просто, знаєте, причому тут, тут вони думають, як їм відстрілюватись, такі, у них там пулемет був, пулемет, що ви думаєте? Не просто так собі терористи з пулеметом. І от вони, хто до пулемета, хто ту дівку. <clears throat> Ви зрозуміли, що робити. В общем, там вона і раком, і боком, і просто круть-переверть. Вот. А потім, саме, знаєте, прикол в тому, що е, значить, приїхав е, великобританський якийсь військовий корабель, дуже крутий, дуже намаханий, і він почав стріляти в ту зберкасу. <laughs> Вот. І щось він з першого разу там не попав, там якось тільки трішечки там, в общем, будівля поламалася, розвалилася. В общем, там когось прибив, когось пришибло. Ну, в общем, ця дівка така виходить, а цей от на тому військовому кораблі її наречений, який хоче на ній, е, значить, одружитися. І, і там мені, знаєте, просто ще, ну, так смішно було, коли е, ці терористи, ця дівка настільки з, озабочена, що вона така, значить, вона їх всіх, вибачте. <clears throat> Вот. А, а терористи їй кажуть, ну нам же ж треба з тобою поводитися чемно. Да, вона каже, та не треба. І коли ж цей от капітан <laughs> цей, от, е, на цьому військовому кораблі каже, кохана, а чи поводились вони з тобою чемно? А вона каже, ні, не поводились. Вони хотіли подивитися на мої е, панчошки. І там от два терориста залишилися. І то таке все по закону воєнного часу. Тра-та-та-та-та-та-та. В общем, всіх победив. Всіх переміг. Вот. Причому ви будете сміятися, там спочатку всі ці шість терористів, е, в общем, ці от гопці-дрипці на столі були, а в кінці навіть гей <laughs> вже не стримався. Уявіть собі! Він такий, та що я лох, і такий теж, короче. В общем, перед смертю, в общем, <laughs> вот. В общем, така цікава історія. Вот. Ну, я не знаю, якщо хочете таке почитати, то почитайте. Я, <laughs> я розказала все. З мене ніяких цих, все. Вот, далі. До речі, от зараз готую відео на цю книжечку. Це Енджі Кім Miracle Creek. Це детективний трилер. Мені він дуже-дуже сподобався. Там вона товстенька, ця книжечка.
Там майже, здається, п'ятсот сторінок, але я читала, я, знаєте, от що не роблю, підчитаю, що не роблю, підчитаю. Просто настільки. Там до останньої сторінки ви не здогадаєтесь, хто вбивця. Причому настільки, не те, що, знаєте, от я по собі, да, що я там тупа якась, я взагалі ніколи не відгадую, а тут от реально, тут наче б от, ну, ти винний, а потім круть, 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 а ти не винний. А потім, ага, давайте той винний. І там от іде вся оповідь від багатьох людей, да, там учасники цього от злочину, в принципі. І от, боже, там настільки переплітається, там настільки фінал просто бомбезний. В общем, я зараз вам от відзвітую за прочитане, <laughs> вдох-видих і буду записувати от саме відгук на е, цю книгу. Е, бо вона чудова, правда. Мені є що сказати, якщо, знаєте, якщо настрій не пройде, от зараз от сяду і запишу вам її. Вот. В общем, вот так от ми дійшли <laughs> з вами до одинадцятої книжечки прочитаної. Вот. О, повітряна тривога. Чудово. Вот. Ну, тому давайте віримо в З С У, читаємо гарні книги, все буде добре, донатимо на З С У, переможемо. У України є тільки ми. Тому бережемо себе, бережемо Україну, донатимо, все буде добре. А я вас обіймаю, обіймаю, обіймаю. І бережемо менталочку, бо без того погано нам буде. <laughs> Всіх люблю.